Може, комусь цікаво, як отак от, відпочиваючи на природі, в лісу, невзначай так взяти, ну і замінити собі ремінь Г Р М. Погодка гарна, хоча й був трохи дощик. Ну і вирішив поміняти ремінь. Прийшов йому час. Хоча виглядає він доволі, так сказати, непогано ще. Но все ж таки проїхав він вже набагато більше, чим потрібно проїхати. Тому йому приходиться його поміняти. Дивись, мотор один і чотири Fiat. Це практично ідентично, як і один і два і тому подібне. В багатьох машинах, в яких такий мотор стоїть, це навіть не буду називати марки. Може бути тільки різна компоновка під капотом, але фактично мотор один і той же. Тому, що наші дії які? Ремінь замінити тут досить не проблемно. Єдине, що прийшлося демонтувати подушку мотора. Вона демонтується просто. Три болти тут були на моторі, чотири на лонжероні. Прийшлося бачок гідропідсилювача трошечки відкрутити. Він відкручується теж просто, тому що ну, не виходила подушка. Ну а далі просто-напросто відкручуємо болтички такі під головочку на десять. Тут їх буквально раз, два і три, один в глибині отут. Відкручуємо, знімаємо оцей чехольчик, пластикову таку защиту, виводимо дріт, тут є, щоб його не пошкодити, не відірвати там і так далі і тому подібне. От, виводимо його повністю. Ну і знімаємо так само цей захист. І от ми бачимо наш ремінь Г Р М. Ну, але для того, щоб його таки замінити, треба буде відкрутити ще й цю, це, цю частину, значить, подушки мотора, кріплення. І так само відкрутити нижню захист. Відповідно, для того, щоб мотор у вас не впав, то я його, звісно, вже піддомкратив. Ну, це в мене, щоб він не впав. Я думаю, ви теж не треба вам це пояснювати, що його треба піддомкратити, тому що якщо ви відкручуєте подушку, то він, звичайно ж, упаде трохи на землю. Ну і буде неприємно. Тому мотор піддомкратити обов'язково, обов'язково, щоб він висів, підпертий, а потім уже робимо ці всі дії. Ну, ще патрубок воздухозаборувача я відкрутив там і тому подібне. Ну це, ну, я думаю, що тим, хто розуміє взагалі, що коло машини і збирається сам поміняти собі Ремінь Г Р М, то не треба нічого пояснювати. Алгоритм дій досить простий, але потрібно трохи розуміти. В інтернеті є багато роликів, але не всі показують так, як би хотілося, щоб просто і зрозуміло. Відповідно, тут у нас, так як мотор восьмиклапаний, єдиний у нього тільки один розпредвал, тому тут і блокувати нічого не буду. Робимо по принципу двох міток. Робимо мітку тут і на шківу на нижньому. І мітку напроти, на блоки там. Тобто ідея така, що ми просто потім совміщаємо ці дві мітки. Робимо на старому ремню мітки, потім переносимо на новий ремінь мітки, виставляємо так само на ті самі зуби. Ну і відповідно це все збираємо по-новому. Якщо вийде, то я покажу далі. Ну тут прийшлося ще демонтувати це, ще треба буде відкрутити е, шків, ремні познімати допоміжні, тому що шків перешкоджає зняттю самого ремня Г Р М. Ну така тут конструкція трохи. Там є такий воротничок знизу, який не дасть витягнути його. Ну я думаю, що шків, три болти, там на тринадцять здається. Не думаю, що проблем його теж комусь там викрутить. Тому отак от працюємо, відпочиваємо і все зараз. Подальше покажу, що там ще буде.